Безумовно, найбільш відомим автобусним брендом України залишається лаз. Хоч зараз компанія банкрут та у кращі роки з конвеєрів заводу у Львові сходило до п'ятнадцяти тисяч автобусів в рік. Проте не ЛАЗом єдиним. Протягом багатьох десятиліть в українському місті Чернігові, який славиться своєю архітектурою та давньою історією, відбулось виробництво автобусів, які будуть задіяні в кіновиробництві, театральному та музичному мистецтві. А почався шлях до створення першого чернігівського автобуса для культури в далекому тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли в місті Чернігові було відкрито невеликий завод «Кіноремснаб», який розпочав виробництво коробок для кінострічок, займався ремонтом кіноапаратури та обслуговував кінопроекційні установки в Чернігові та області. Штат заводу на початку діяльності складав всього двадцять шість працівників. З середини п'ятдесятих років «Кіноремснаб» розширює поле своєї діяльності, розпочавши виробництво освітлювальних, операторських, звукозаписувальних та кінопроекційних автомобілів на шасі ГАЗ п'ятдесят один та ЗІС сто п'ятдесят. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році завод отримує статус виробничого комбінату, об'єднується з «Укрфото» та перейменовується у «Кінотехпром». Відбудеться також переміщення на нове місце з більшими виробничими площами. В тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на замовлення лялькового театру інженерами заводу на базі вантажівки ГАЗ п'ятдесят один А був спроектований автобус вагонного безкапотного компонування з переднім розміщенням двигуна. Вже наступного року готова модель з назвою Ч П К «Чернігівський виробничий комбінат» з'явилась на заводському подвір'ї. Кузов автобуса складався з дерев'яного каркасу, облицьованого листовою сталлю. Лобове скло складалось з двох частин, з двома трикутними заокругленими скляними смугами з обох боків. Корма автобуса була схожою на ПАЗ шістсот п'ятдесят два через заокруглені вікна, які використовувались від цієї моделі. Радіаторна решітка автобуса велика, прямокутна з вписаним овалом, на який наносилась абревіатура назви моделі. Салон автобуса отримав двадцять п'ять сидячих місць, включно з водієм. Зважаючи на дефіцит автобусів, зокрема і для кіновиробництва, Держкіно Ес Ер Ес Ер рекомендувала автобус для серійного виробництва. Серійна модель отримає назву А С Ч один – автобус спеціалізований Чернігівський один. Випускатиметься дрібними партіями, не більше п'яти штук в місяць. Кожна нова партія матиме незначні косметичні зміни. Зокрема, буде змінено форму радіаторної решітки. Тепер вона складатиметься з двох напівовалів, з'єднаних горизонтальними спицями решітки радіатора. Більшість виготовлених автобусів експлуатувались кіностудіями, використовувались для обслуговування кінозакладів. Пасажирські версії А С Ч один використовувались також для обслуговування театрів та філармонії.
В середині шістдесятих виходить нова модифікація автобуса А С Ч, який отримає маркування А С Ч два. Будуватиметься на базі вантажних шасі ГАЗ п'ятдесят два. Нова модель матиме панорамне лобове скло від ПАЗ шістсот п'ятдесят два. В окремих автобусах вся передня частина матиме пазівське оформлення. Робоче місце водія відділятиметься від пасажирського салону перегородкою. У вантажопасажирських модифікаціях для кіностудій двері у салон розміщуватимуться посередині правого борту автобуса. Випуск даних автобусів зросте до десяти одиниць в місяць. Загалом за тисяча дев'ятсот сімдесят шостий рік буде виготовлено сто двадцять два автобуса. В тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році завод у Чернігові отримає нову назву «Укркінотехпром». Цього ж року вийде нова модифікація автобуса А С Ч три «Чернігівець», який, як і попередні моделі, матиме дерев'яний каркас кузова. Головною візуальною відмінністю від А С Ч два стане козирьок з отворами для вентиляції над лобовим склом. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Укркінотехпром отримає нові виробничі корпуси на території загальною площею десять гектарів. Нові цехи дозволять модернізувати виробництво. Дерев'яні каркаси кузова автобусів А С Ч три буде замінено суцільнометалевими, які складатимуться з труб поперечного перерізу. Це дозволить покращити конструкцію автобусів та прибрати зайві елементи. З боків передньої частини зникнуть трикутні віконця. В кормовій частині замість пазівських гнутих вікон встановлюватимуться взаємозамінні з лобовим склом панелі. Радіаторна решітка отримає прямокутну форму. Згодом буде прибрано козирьок та вентиляційні отвори над лобовим склом, які призводили до переохолодження салону автобуса в зимовий період. На А С Ч три встановлюватимуть восьмициліндровий В-подібний бензиновий двигун З М З п'ятдесят три об'ємом чотири і дві літри та потужністю сто двадцять кінських сил. Коробка передач механічна, чотирьохступінчаста ГАЗ п'ятдесят три з синхронізаторами на третій та четвертій передачі. Підвіска ресорна, встановленими телескопічними амортизаторами на передньому мості. Маса автобуса сім тонн вісімсот п'ятдесят кілограмів. Максимальна швидкість вісімдесят кілометрів в годину. На початку вісімдесятих років автобус зазнає певних модернізацій, метою яких буде зменшення затрат на виробництво. В кормі автобуса встановлюватиметься невелике прямокутне вікно замість панорамних склопанелей. Буде зменшено товщину листів металу, якими обшиватиметься каркас з одного до нуль цілих сім десятих міліметра. Для збереження міцності обшивки на боковинах автобуса буде виштамповано два ребра жорсткості. Протягом вісімдесятих виробництво А Ч С три зросте з п'ятдесяти до ста автобусів в місяць. На базі цієї моделі з дерев'яним каркасом кузова буде збудовано вантажопасажирські фургони ТОМЗ шістдесят шість, які призначались для перевезення кінооператорів і обладнання. Також на базі цих автобусів будуть збудовані У П А З шістдесят шість.
пересувні звукозаписувальні студії та пересувні кінопроекційні установки. Ще в середині сімдесятих буде розроблено нову модифікацію А С Ч чотири, проте даний автобус не піде в серію, а послужить прототипом для суцільнометалевого А С Ч три. Також на його базі буде створено близько дванадцяти вантажопасажирських модифікацій. БАП два для перевезення піротехніки, А О П для перевезення зброї та піротехніки. Також автобуси переобладнувались в пересувні стоматологічні та косметичні кабінети. Існували також подовжені версії цього автобуса на двадцять шість пасажирських місць. З сімдесятих років на заводі розпочинають випуск фургонів для кіностудій та телевізійних бригад. Автомобілі розроблені Львівським експериментальним комбінатом Держкіно У С Р С Р на основі УАЗ чотириста п'ятдесят два. Випускатиметься в Чернігові під торговою маркою «Десна два». Щомісячний випуск цих машин буде на рівні сорока одиниць. Фургони матимуть обладнаний вантажний відсік зі спеціальними полицями для кіноапаратури, який закриватиметься одностулковими дверима з трапецієвидним склом. В дев'яностих роках, коли відчуватиметься значний дефіцит громадського транспорту, чернігівці розпочнуть випуск мікроавтобусів власної конструкції, які будуватимуться на основі горківських газелей. Нова модель отримає назву «Десна два П». Порівняно з пасажирським оригіналом ГАЗ тридцять два тридцять один, чернігівський мікроавтобус матиме вищий дах та більшу площу скління. В салоні цього автобуса пасажири могли легко стояти в повний зріст. Це був такий собі кризовий варіант перехідного періоду. В кінці вісімдесятих чернігівські автобусобудівники налагоджують виробництво вахтових автомобілів. Такі вантажівки користувались великим попитом, оскільки їхня вартість була набагато нижчою ціни автобуса. Вахтові пасажирські вантажівки матимуть уніфіковані кузова, в яких в два ряди розміщуватимуться сидіння на дев'ятнадцять пасажирів. Вони отримають назву Ч З С А нуль п'ять П шістдесят шість. Вантажопасажирські варіанти у назвах матимуть додатковий буквений індекс Г, наприклад, Ч З С А нуль п'ять Г П плюс марка базової машини. На початку дев'яностих виробництво автобусів практично припинилось, а підприємство зосередиться на випуску вахтових вантажівок. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, після приватизації, київське підприємство «Пожкомплект» викупить контрольний пакет акцій Ч З С А. На підприємстві організують виробництво пожежної техніки. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році буде здійснено спробу відновити виробництво недорогих автобусів. На заводі в єдиному екземплярі збудують нову модель А С Ч три дев'яносто вісім.
двадцятичотирьохмісний автобус на базі ГАЗ тридцять три нуль сім з дизельним двигуном Д двісті сорок п'ять. Автобус мав великі панорамні вікна, модернізоване компонування пасажирського салону. У передній частині даху передбачався спеціальний люк, який дозволяв встановлення та демонтаж двигуна без повного розбирання кузова. Проте далі прототипів справа не пішла. Через відсутність замовлень виробництво автобусів остаточно припиниться. В даний час завод займається виготовленням пожежного устаткування та ремонтом автомобільної техніки різноманітного призначення.